Перший поцілунок для мене ніс е, такий романтичний, е, романтичний смак, якісь нові переживання. Це було так прекрасно. Я, ну, я дуже переживав, я... і вона дуже переживала. Це був не він, да. В общем, було дуже круто, класно, і хочеться ще раз перший раз, але вже не можна. Я так, я просто, я як згадую, мене аж переповнюють почуття, все. Я, я дуже сумую за цим. Сумую, але я щасливий, що це в мене було. Я бажаю всім таких емоцій і відчуттів.
Саме так наші студенти згадують свій перший в житті поцілунок. На останній сходинці рейтингу поцілунок на лавочці біля одинадцятого корпусу. Скажете, холодно? А ви лише уявіть, як ви зігріваєте свою кохану чи коханого, а потім невимушено наближаєтесь один до одного та зливаєтесь у поцілунок. Хоча морози одним коханням не зігрієшся, тому прямуємо далі. Ліфт – це ще одне місце, яке війшло в п'ятірку найзручніших для поцілунку, хоча займає лише четверту позицію в топ п'ять. Якщо вам вдасться залишитись наодинці, то пристрасний поцілунок і романтична подорож як мінімум до десятого поверху вам гарантовані. Але насправді місця тут обмаль, і враховуючи довжелезні черги, доводиться якось тіснитися між студентами. Тому враховуйте такий мінус.
Ну, поцілунки в ліфті, я вважаю, що в цьому немає нічого поганого, але це, мабуть, не найкраще місце, щоб це робити, тому що це не гігієнічно, мабуть, там їздять різні люди, невідомо, що з ними. І якась стара жінка, яка може стояти на поверсі, коли відчиняться двері ліфту, може схватити інфаркт, <laughs> якщо вона побачить щось дуже таке відверте.
Ну, власне, моя думка, я би цього не робила, але, звичайно, якщо стосовно студентів, то ліфт, я думаю, для них це романтичне місце. І не потрібно дивитися на те, що там брудно, тому що це хвилинка, секунда, яка для них дуже дорога.
Ми неодноразово помічали, що на підвіконні коридору восьмого корпусу частенько сидять закохані парочки та мило поглядають з вікна на улюблений Ан двадцять шість. Надихаюча та романтична атмосфера. Але це тільки в тому випадку, якщо вас не бентежить така показовість. Місце на підвіконні та третя сходинка нашого рейтингу. Якщо ви не знали, в нашому університеті дуже простора бібліотека, яка може виявитись вдалим місцем для вашого міні-побачення. До речі, дуже романтично бути вдвох серед книг, тісно притулившись один до одного в повній тиші і при приглушеному світлі бібліотечних ламп почути зізнання в коханні. Поцілунок в бібліотеці сьогодні на другому місці.
У великих аудиторіях, як і в кіно, останній ряд для поцілунків. Навіщо кудись ходити та зволікати, якщо перша позиція топ п'ять – це лекційні аудиторії? Цілуйтесь на здоров'я! Зі святом вас, студенти!
На задній парті можна віддатися почуттю повністю, <laughs> проте треба мати все ж таки е, десь таку кнопку «Стоп», коли ти можеш зрозуміти, що далі не потрібно. Бо можуть це побачити викладачі, студенти. Але, в принципі, це, це цікаво.